Завершується літня пора, а значить і відпочинок і оздоровлення школярів. За звітній період у середині липня на території загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся чотириденний літній простір для ста місцевих школярів та також для дітей із числа внутрішньо переміщених осіб. Табір називався «Не здавайся». Він організований релігійною громадою «Ковчег» за підтримки Асоціації «Мультиспорт». Програма літнього простору була спрямована на розвиток як фізичних, так і соціальних навичок у дітей і включала в себе різноманітні заходи, які виявилися дуже до вподоби нашим дітям. Міською організацією профспілки працівників освіти і науки України спільно з Закарпатською обласною організацією профспілки працівників освіти оздоровлено тридцять одну дитину працівників освіти, культури, членів профспілки у дитячому оздоровчому комплексі «Прага» в місті Іршави. Такий відпочинок відбувався у період до першого серпня впродовж чотирнадцяти календарних днів. Загальна сума витрат на дитяче оздоровлення понад півмільйона гривень. Це варто зауважити ще й тому, що згідно програми літнього оздоровлення та відпочинку дітей міською програмою не було передбачене асигнування для придбання путівок. Відтак, допомога, надана міською організацією профспілки працівників освіти і науки, є дуже суттєвою і значимою для нас. Відтак, протягом оздоровчого періоду, станом на звітній період, оздоровилися та відпочили п'ятсот п'ятдесят четверо дітей, що становить чотири відсотки, трохи більше як чотири відсотки від загальної кількості дітей шкільного віку та майже дев'ять відсотків від кількості дітей пільгових категорій.